Був період, коли ти дуже жорстко топила за мобілізацію, закликала йти воювати, мобілізуватися.
Угу.
А чому не власним прикладом? Жінки ж також можуть піти воювати. От у мене це питання.
Можуть, можуть.
Тому що я бачила, ти закликала, закликала Раміна, Мосейчук закликала. Мені це все було схоже на якусь, знаєш, таку певну повістку привладну, яку ви відпрацьовували.
Ні, я нічого не відпрацьовувала. У нас закон є, паспорт є, мобілізація чоловіків. І ти маєш виправдовуватись, що ти якась владна повістка, хоча це законодавчо, ти маєш паспорт громадянина України з його правами і обов'язками. З приводу мене особисто. Боти дуже активно на цьому грають і пишуть, чому ти не на фронті. Я 2 роки думала про це час від часу. Але мої розмови з військовими, в тому числі з командирами кількох підрозділів, на корню говорили про те, що Яніна, ти нам і так допомагаєш активно, і твій коефіцієнт корисної дії тут він набагато вищий, аніж є там.
А думки були?
Були думки, я взагалі, в принципі, скажу тобі, і це зараз не високі слова, я не блефую. Я реально в певний момент відчувала провину, що я живу, відкинувши в бік шахеди, ракети. Це був 22-й рік, на той момент діти мої рік були за кордоном. Мені здалося, що мало. Мені зараз весь час здається, що ми мало робимо. У мене щодо себе є величезне відчуття провини. Це при тому одразу скажу тим, хто зараз буде там писати, вони прийдуть точно, і це нормально. Ну, перш за все, у нас немає мобілізації жінок. Якщо вона буде, то я точно знайду якесь застосування в цьому всьому. Плюс у мене 8 років строк, я засуджена на території Російської Федерації, і долученість, і полювання на мене, воно ведеться. Інакше б цього строку не було, і погроз би не було, і атак ботів російських в такій мірі, в яких вони є, не було. Якщо мене не стане, Російській Федерації буде дуже добре. Це небезпека реально для того чи іншого підрозділа. І в мене є двоє дітей, я мама двох дітей.
Микола і Мирон, скільки їм років сьогодні?
Так, Мирону 11, Миколі 14. Це 6 і 8 клас.
А ти готова своїх дітей віддати на службу, коли вони підростуть? Захищати Україну?
Треба спитати, чи готові вони до цього, але операторами БПЛА вони могли би бути непоганими. У мене дуже проукраїнські діти, тому я думаю, що це цілком можливо. Ще рано, вони 6 і 8 клас, ще маленькі.
Ну, бачите, кажеш, дрони, БПЛА, а в піхоту ж також комусь треба йти, розумієш?
Я зараз кажу про зацікавленість їхню.